Всім привіт! Мене звати Яна. Я працюю в Антошці на Середньофонтанській менеджером товарної категорії «Іграшка». Один рік. Зі слів моєї керуючої, я обрана героєм сервісу, тому що я легка на підйом, також я відповідальна, лояльна до компанії і дуже люблю свою роботу. В Антошці ви знайдете все від народження дитини до її повноліття. Також в Антошці великий асортимент товару, знижки, часто проходять акції і є безкоштовна школа майбутніх мам. Я обслуговувала одну жіночку і зайшла до магазину молода дівчина. Вона була не в настрої, їй треба було дуже швидко консультація. І я розумію, що я в даний момент одна, і мені треба із цією жіночкою закінчити консультацію і надати ту. Я їй кажу, почекайте, будь ласка, я зараз до вас підійду. Вона, ні, мені треба зараз. І пішла у відділ до нас. Я закінчила обслуговування попередньої клієнтки і підійшла до е, іншої клієнтки. Я коли йшла, вона вже йшла з бластерами, тобто вона вже сама вибрала собі іграшку, не дочекавшись консультації. Але я вирішила цю ситуацію трішки згладити, підійшла до неї, поцікавилася, чи їй потрібно це для двох діток, мабуть, тому що там два бластера в наборі. На що вона відповіла: так, мені треба для хлопчика і дівчинки, якби йдемо до, на день народження до хлопчика, ну і вирішили заодно, щоб не з пустими руками, і до дівчинки. Ми потім з нею розговорилися, і я їй запропонувала ще пазли, вона взяла доповнительно для дівчинки. І ми пішли з нею до каси. Їй все сподобалося, моє обслуговування, вона вийшла задоволена, з посмішкою. Я не можу відокремити якусь окрему групу товарів, тому що для того, щоб були гарні продажі, треба любити весь товар. До мене прийшов клієнт з просьбою допомогти йому знайти лего з собачками. А у нього інформація була тільки те, що воно коштує до трьох тисяч гривень. Я йому запропонувала пошукати в інтернеті, ми підійшли до комп'ютера, в загальному пошуку ми знайшли все-таки це лего спустя деякий час, зайшли на нашу базу в один ес, в якому магазині знаходиться саме цей товар, зателефонували на магазин, попросили його відкласти, і клієнт був дуже щасливий, задоволений, у нього було стільки емоцій, що з двох фраз «Лего з собачками» я йому його знайшла, зателефонувала, відклала, і він поїхав за тим товаром, і виходячи ще з магазину, дуже довго він казав дякую, дякую, такий щасливий, що я йому дуже допомогла.
Відгуки від клієнтів мене, звичайно, надихають, але я хочу вам розповісти історію про відгук від моєї колеги Тетяни, нашого національного мерчендайзера. Цього року у мене був перший мій шкільний базар, і було завдання зробити гарну викладку. Я її зробила так, як я бачила, але після того, як я відправила фотозвіт, Тетяна написала мені дуже гарний відгук про мою роботу. Вона мене надихнула ще більше, і мені дуже це сподобалося, тому я думаю, що в майбутньому в мене буде виходити все ще краще. Найбільше мені допомагає в роботі з клієнтами – це моя команда. Нещодавно в мене була ситуація, коли молодий хлопець прийшов за ось таким ведмедиком, але ми йому показали всі варіанти, які у нас є, і дійшли до того, що найкращий варіант для дівчини його буде ось такий ведмедь. Ми його принесли з колежанкою, запакували його, і він був дуже щасливий, задоволений. Антошці вистояти в цей нелегкий час, вийти на європейський ринок. І, як кажуть наші люди за кордоном, що такого асортименту товару і сервісного обслуговування, як в нашій Антошці, немає ніде.